Як пофарбувати яйця за допомогою звичайного рису, а отримати ось такий надзвичайний результат. Сьогодні я з вами поділюся таким простим та красивим способом, тому приєднуйтесь до перегляду. Для початку потрібно вимити ретельно яйця, щоб на них не залишився бруд, а потім відварити їх звичним для вас способом. Далі підготуйте лоточки для того, щоб в них фарбувати яйця. У мене по п'ятсот мілілітрів. Я буду використовувати два кольори барвників – це жовтий та синій. Ви можете використати будь-який за бажанням. Також нам необхідно взяти рис. Отже, у мене сухий барвник. Я висипаю спочатку барвник у ємності, додаю пів чайної ложки оцту та по одній столовій ложці гарячої води. Все ретельно розмішую, щоб фарба повністю розчинилася. Далі насипаю сто п'ятдесят грам рису у кожну ємність та перемішую рис. Дуже важливо, щоб консистенція рису була розсипчата, тобто у вас не було рідини саме у рисі. Якщо ви бачите, що рис має вологу, то потрібно трошки почекати, щоб він її просто ввібрав у себе, і тоді у вас все буде добре. Далі гаряче яйце я поміщаю у лоточок та закриваю його. Потім починаю акуратно струшувати для того, щоб розфарбувати яйце. В процесі фарбування ви можете контролювати, наскільки інтенсивне забарвлення, тобто відкривати лоточок та дивитись на результат. Отже, мене результат задовільняє і я дістаю яйце. Те ж саме я роблю і з жовтим рисом, тобто я викладаю гаряче яйце у ємність і перемішую, відкриваю і бачу, що я б хотіла більш яскравіше, тому я його залишаю. Повторюю я з синім яйцем те ж саме, повертаюся до свого жовтого, і синє це я хочу зробити менш інтенсивне, тому я його вже дістаю. Ось такі дуже-дуже красиві яскраві яйця у вас будуть виходити. Результат дуже-дуже гарний, яйця насичені, яскраві, такі в крапочку, кожне не схоже на попереднє. Тобто однозначно рекомендую вам спробувати. Мені навіть не потрібні були рукавички. Дякую за перегляд! Дякую, що подивилися це відео. Поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на мій канал. Всім до нових зустрічей!